Вітаю вас, колеги! Кожного року протягом сезону ми боремося активно з кліщем варроа і намагаємося його подолати на своїх пасіках. Кожного року в Україні з'являються нові препарати і засоби для боротьби з кліщем варроа, але чомусь побороти ми його не можемо. Дуже цікаво, чому? Чи то виробники препаратів на нас заробляють, чи то такі пасічники недолугі, що не знають, як правильно використовувати ці препарати. Зараз покажу, скільки ж залишилось кліща в останньому печатному розплоді. На прикладі цих двох рамочок давайте дивитися. Поки Деніс трошки пошкодив розплід, але я думаю, все вийде. Не бачу я кліща. Не бачу я кліща. Тут на бджолі також не видно. На куколках не видно кліща. Камера сфокусувалась, я думаю, вам видно, що кліщ відсутній. Ще вирвав. Немає. Немає. Також не видно. Інша рамка з іншої сім'ї. Сім'я від сім'ї відрізняється по закліщеності. Дивимося, але не видно. Також не бачу. Ось одного знайшов, дивіться. Знайшов в центрі кадра. Ось один є. І дивимося іншу сторону. Не видно. Також не видно.
Це не каже про те, що не треба робити останню обробітку амітразом, як я роблю зазвичай. Але очікував я побачити більше. Але не видно. Дякую за увагу. Ну а як ви боретесь на своїх пасіках з кліщем і чи побороли ви його? Пишіть в коментарях. Не забувайте за підписку і вподобайки.